Зараз запитаю. Ми знаходимося в історико-культурному заповіднику Більське, 13 червня, 24 рік. Дивіться, діджиталізація, всі все бачать, що дійсно я з вами розмовляла. Пані Ларисо, що ви знаєте про гончарство Котельви етнографічного періоду? Я розумію, що установа у вас археологічного періоду більше. Чи було гончарство в Котельві? Давайте спершу.
Ну, звичайно, що було, бо ми знаходимо поодинокі у людей, які у нас проживають на території Котельви, вони на огородах знаходять черепків дуже багато.
Від посуду.
Ну, звичайно, від посуду.
Декорований він чи простий?
Є декорований. Є декорований. Це в основному йдуть уламки черепків, як уламки, да, гончарних виробів, ті, які 20 століття, 19-го, 18 століття. Оце те, що воно.
20 століття першої половини чи початку, да, більше?
Ну, першої половини, Да.
А зараз
Те, що опішнянська кераміка, та, що з поливою йде, оце. Ну, це поодиноко. Це люди приносять, знаєте, бо їх цікавить, а чи це історичне таке давнє, якби, чи це наше, як, ну, сьогодення.
історичне, А для ваших людей наше сьогодення, навіть 100 років, це для них сьогодення.
Ну, сьогодення, але вони шукають таке більш глибинніше, знаєте, те, Що, да, да, скіфів, щось таке у них.
Скіфів? А я все-таки про етнографічний. У мене є завдання дослідити гончарство Котельви через сьогодні, що збереглось. Інформації не знаходжу, можливо.
Ну, наша, бачите, як тематика більше Більське городище, А Котельва в нас, ну, це так, воно не те, що прогалина, а це більше краєзнавчого музею.
ну, так. прогалина, ніхто не О, можна
це краєзнавче, да. В краєзнавчому музеї там більше оця
Бо бібліотека щось зовсім нічого не хочуть. Тільки виставка є.
У нас більш тематика йде Більська округа і археологічна. Це все. А так буває, попадаються, люди приносять, ну, знаєте, як копають там на огороді, картоплю сажають, чи десь якийсь, ну, фундамент хочуть закласти, то вони оце приносили нам кілька разів, було таке, не скажу, що багато, але було, люльки приносили 17-18 століття, приносили малесенькі такі фігурки, ну, як ляльки для діток, да?
Антропоморфна скульптура.
Да.
А за все-таки за гончарство. Чи треба, Лариса Миколаївна, сьогодні нам відродити гончарство Котельви в етнографічному його вигляді? Або, як ви кажете, скіфського часу?
Ну, звичайно, що всі ми зараз...
Для чого?
Що нам треба?
Якщо треба.
Ну, да, або на двір виїзд.
А вибачте, да, ми зараз стоїмо тут і етнографічну експедицію розвели. Перепрошую, ми зараз підемо.
Потрібно.